У Національному драматичному театрі розпочинається Шекспірівський фестиваль. Уже другий рік поспіль він стає відкритою платформою для театрального діалогу із глядачами. Організатори зізнаються, торік він ознаменувався успіхом. Відтак нині мають намір показати ще цікавішу творчу програму.
У нас вийшло багато матеріалів англійською мовою, і це дуже важливо бути частиною цього англомовного світу. А на цей фестиваль до нас їде редакторка культури The Guardian, і для мене це так приємно і несподівано, але з іншого боку, я думаю, що так і має бути.
Минулого року ми провели перший фестиваль, і сьогодні ми вже, сьогодні мається на увазі вже цей рік, ми є повноправними членами Європейської шекспірівської мережі. І, власне, цьогоріч ми проводимо цей фестиваль вже в родині, в сім'ї інших шекспірівських фестивалів.
У програмі Шекспірівського фестивалю вісім українських вистав. До освітньо-наукової складової додали формат «Шекспір на екрані» та музично-драматичні постановки, які відбуватимуться щодня на новій локації у внутрішньому дворику театру.
Якщо чесно, рекордними такими е, термінами нам вдалося таки це зробити, і це буде така, ми її назвали патіо-сцена, е, внутрішній дворик. Е, якщо там ви загуглите, подивитеся там чи в іспанській, чи італійській мові, це внутрішній дворик, де відбуваються е, ну, е, там різні події, і тому ми її назвали. Я думаю, що вже в неділю ви не впізнаєте цей дворик.
Під час Шекспірівського фестивалю діятиме літня театрознавча школа. Там студенти-театрали послухають іноземних лекторів. Окрім цього, Шекспірівський фестиваль матиме благодійну складову. Всі зібрані кошти передадуть на потреби українських захисників. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.